Хочеться бажати вам добра, світла у вашій праці, у ваших стараннях, у ваших стосунках, у ваших буднях і святах. І хочеться бажати вам, дорогі брати і сестри, Бога. Так, я хочу бажати вам сьогодні Бога, брати і сестри, через те, що де простій смертній людині взяти сили пройти через це все, через серед чого ми знаходимось, пройти через цю тяжку несправедливість, беззаконня, брехню, якої повно. Де взяти сили пройти через втрати, адже ж багато хто із нас хоронить сьогодні своїх рідних, близьких. Хтось не може бачити, не може сьогодні в ці світлі пасхальні дні бути зі своїми рідними, хтось не може бути вдома, а когось немає вже рідного дому, бо втратив. Сьогодні тяжкі, тяжкі обставини. І де простій смертній людині взяти сили пройти через ці всі речі, тяжкі, прикрі, болючі? Де взяти сили пройти, брати і сестри, фактично через смерть? Єдиний Господь, Христос Ісус, Він як поводир, Він той, на кого серед цього всього, серед цієї темряви, серед цієї неправди, серед наших буднів можна опертись, брати і сестри. Він той, хто дає сили, Він той, хто може провести через це все, через цю темряву і навіть через смерть. І ми сьогодні святкуємо це свято Воскресіння Христового, бо у Христі нам даровано життя вічне. І Господь казав: не бійтесь тих, хто може вбити тіло, але з душею нічого зробити не може. Фактично, брати і сестри, Господь закликає нас сьогодні бути сміливими. Каже, відкладіть свої турботи, свої переживання, свої негаразди, свої гріхи, свою неправду, все відкладіть, навіть страх перед смертю відкладіть і будьте сміливими. Нехай Господь буде з вами, брати і сестри, і ви будьте з Богом. Шукайте Христа Господа, тримайтесь за Нього, і хай вам Бог помагає. Благословення вам в ці святкові дні, всім нам перемоги і миру. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!